Богу.
Слава Богу. Хочу поділитися свідченням, мабуть, так сказати, як в свій час Бог до мене проговорив. Хочу зачитати Друга книга царів, 5 розділ, 11 віршик. «І розгнівався Найман, і пішов, і сказав: ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на мене, на те місце, і полікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, даманські річки, від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов у гніві». Всі ми знаємо цю таке місце з Біблії, яке було, навіть в недільній школі. Що мене дуже сильно, як Бог до мене проговорив, це зачитаємо 11 віршик, знову вернемося. Ось що сказав Найман, коли йому вийшов слуга пророка і сказав, що іди вмийся, він це перечитав вже. І він тут сказав дуже такі цікаві слова, які в свій час я сказав. Ось я подумав був. Всі ми люди і всі ми на життєвому шляхові дуже хорошо думаємо, дуже хорошо фантазуємо, навірно, так сказати, як буде завтрашній день. Зранку просинаємося, думаємо, як пройде цей день. І всі ми прекрасно знаємо, ми всі християни, куди ми йдемо, куди наше життя направляється. Ми знаємо, що ми хтось через 20 років, хтось через 30 років, хтось через 50 років попаде в небо. Це наша мрія, особисто моя це така мрія. Але в нашому житті дуже часто бувають такі моменти, що, навірно, правильно сказати, як ми деколи буваємо, на дітей говоримо, психує. Це нормально, коли ми як діти, я думаю, показуємо свої психи перед Богом. Коли в моєму житті сталося, коли дуже в хороших відносинах я був з людиною, і той людини не стало. І я, мабуть, Богові тисячі разів задавав: Боже, що? Чого так сталося, чого іменно зараз, чого те, чого те. І, можливо, не всі такі, може, хтось спокійніший є. Ну, я щось такий був в той момент дуже сильно в образі, мабуть, на Бога. Розгнівався на Бога. Ну, це моє людське таке було. Всі наші, ми люди, таке часто робимо. Можливо, хтось в меншій мірі, хтось в більшій мірі, але всім нам це свойственно, так скажемо. Але що тут іменно цікаве, що він не розгнівався на те, що йому сказали, що ти не получиш ісцілення. Він розгнівався на те, що він подумав. Він знав, впевнений був, що він ісцілиться, бо він зробив, я думаю, не маленький шлях, щоб отримати це ісцілення. Він розгнівався на те, що він сам нафантазував собі в житті. І як це все буде. І дуже часто нас буває так само в житті, що кожен з нас фантазує, кожен з нас щось думає, що от так моя версія мого життя буде найкраща. Мої думки будуть на моє життя найкраще. Але дуже часто буває, що Бог нас чуть-чуть підправляє, або хоче, щоб ми пройшли по його дорозі, яку Він нам назначив. І в іншому місці записані такі дуже хороші слова. Це буде 55 розділ Ісаїї, 8 віршик і 9 віршик. Бо ваші думки не мої, це думки, а дороги мої, то не ваші дороги, говорить Господь. Це добре, коли ми думаємо, коли ми плануємо якийсь проміжок нашого часу, але наша увага має бути спрямована на кінечний результат. Коли Бог нас поправляє в нашому житті, щоб ми не психували, не нервувалися, тому що ми планували собі, от так має бути, а нас Бог чуть поправив, і ми починаємо все робити те, що не потрібно робити. Те, що ми маємо сказати: Боже, Ти це зробив, допоможи мені цей проміжок часу пройти правильно і прославити ім'я Твоє. І коли я прийду в небесній оселі, мені Бог сказав, готується тобі вінець. Це найперше і найважливіше, що може бути в житті християнина. Тому, друзі, моє бажання таке, коли прийде час, коли в мене наступний раз буде час такий, коли мої плани чуть-чуть похитаються, мої якісь бачення на моє життя чуть-чуть зміниться, щоб ми не були такими однолінійними, щоб ми не тільки бачили свою сторону, але побачили Божу сторону, так як Бог нас хоче провести. Це, я думаю, дуже важливо для нас, християн, щоб ми кожного дня це пам'ятали і знали, як правильно нам поступити в нашому житті. Бо наше життя дуже часто буває таким непростим. Тому хай вас Бог всіх благословить і всього Божих благословень. Амінь.